Зараз бачимо кров, кров'яні п'ятна є. Тут орієнтовно тіло, тіло її лежало.
Місце, де лежало тіло трирічного Даміра, досі обведено крейдою. Староста села Тростянець Олександр Супрун показує ділянку центральної вулиці та пояснює.
Було тут.
Так позначили уламки від автомобіля, який ввечері першого липня насмерть збив хлопчика.
Повороту крутого як такого немає. Видимість була доволі е, непогана. Там стоїть і знак початок населеного пункту Тростянець е, чорними буквами на білому фоні. Автомобіль рухався в сторону села.
Як все сталося, бачив тринадцятирічний Даніїл. Суспільне з ним поговорило з дозволу батьків. Обличчя хлопця не показуємо. Він розповів, Дамір був зі своїм старшим братом, чотирнадцятирічним Максимом.
Максим стояв ось там з Даміром. Потім Дамір, як побачив машину, він ж там буває любить гратися з ними, почав вибігати на дорогу. Машина десь їхала, ну, десь не більше дев'яноста, але швидкість була дуже велика. Зіткнення було тут, а відлетів він аж туди.
Зі слів хлопця, від удару Дамір відлетів не менше, ніж на десять метрів. Водій автомобіля, пригадує Даніїл, поводився так.
Спокійно зупинився, підходить до нас, починає там щось казати, чи з дитиною все добре. Я так, ну, голосом таким кажу, те, що ну, ти зараз це серйозно кажеш, дитина відлетіла на метрів десять не менше, а ти отак спокійно все це робиш.
Травмованого хлопчика старший брат відніс до будинку. Там, пригадує староста, йому намагалася надати першу медичну допомогу місцева медсестра.
Була спроба реанімації дитини, ну, але ж факт є факт. Дитятко було мертве вже.
В той час Даніїл разом з другом викликав швидку, а поки побіг за батьками, водій поїхав з місця аварії. У прес-службі Нацполіції області Суспільному повідомили, що вранці другого липня правоохоронці затримали двадцятиоднорічного жителя одного із сіл Прилуцького району. Чоловік переховувався у підвалі закинутого будинку, автомобіль залишив у лісосмузі.
Слідчий мені сказав, навіть тормозного сліда немає. По всій відомості, каже, скорость була серйозна. У мене в самої в голові не вкладається. Це ж не стовп, щоб отак влупитися, щоб так розтрощить машину. Це ж дитятко. Воно померло миттєво. Три минутки, поки його занесли в хату, вже воно все. Тому що удар був страшний. Ну, нащо так летить?
Бабуся хлопчика розповіла, що у літні вечори біля будинку завжди збирається багато дітей.
По-перше, заїжджаєш.
Вони живуть біля дороги. У її доньки Даші їх семеро. Дамір був шостим.
Дуже любив техніку і за неї пострадав.
Він же ж вийшов на двір, світло вимикають, в хаті потім, потімки, душно, а на дворі все-таки вже вечір, прохладно. Це було дев'ять часу вечора, навіть він ще раніше вийшов, там часів вісім, з братиком і своїм старшим.
Староста Олександр Супрун каже, жінка виховує дітей сама.
Даша це у нас рахується в старостаті як багатодітна родина, от, плюс малозабезпечена. От, але, як вона завжди казала, буде допомога з держави – хорошо, але в мене є чим кормити. Вона завжди і корову тримала, і кіз, і кури, гуси. Ну, хазяйство в неї завжди було. Діти доглянуті були.
Досі в траві на узбіччі дороги лежить черевичок, що злетів із хлопчика під час удару, і м'яч, з яким він любив гратися. Даміра поховали другого липня.
Ми втратили онучка. Гарний хлопчик був, гарний, три годики хлопчик був. І вже нічого не поможе. Хай даже йому даже по житті не дадуть чи щось ще. Вже нічого не поможе. Хлопчика не вернеш. Таке горе.
За порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, водію загрожує від трьох до восьми років ув'язнення. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.